Добрий день, діти! До нас сьогодні на заняття завітали казкові герої Маша і Ведмідь. Вони прийшли не з порожніми руками, а приготували для нас завдання та запитання, на які ми повинні з вами знайти правильні відповіді. Послухайте загадку від Маші та ведмедя. Брат мій маленький Василь, математик і кресляр. На столі у баби Шури кресить всякі. Що це, діти? Правильно, молодці, це геометричні фігури. Наше заняття присвячене геометричним фігурам. Давайте з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми знаємо. Він давно знайомий мій. Кожен кут в ньому прямий. Всі чотири сторони однакової довжини. Вам представитись я радий, а звуть мене? Так, молодці, це квадрат. На фігуру подивися і в альбомі накресли три кута, три сторони між собою з'єднай. Вийшов не косинець, а гарний. Так, правильно, трикутник. Продовжуємо далі. Ця фігура брат нашого квадрату, але у нього по дві сторони рівні, а кути всі однакові. Так, молодці, це прямокутник. Цю фігуру знають всі, як тарілка, як вінок, як веселий колобок, як колеса, як колечка. Хто я, діти? Вірно, це коло. На яйце я схожий або на твоє обличчя. Ось така є окружність, дуже дивна зовнішність. Коло приплюснутим став, вийшов раптом. Молодці, це овал. Ось ми з вами і згадали геометричні фігури. А зараз я вам пропоную пограти в гру, на який предмет схожа геометрична фігура. Вам потрібно назвати фігуру та предмети, які схожі на неї. Які предмети схожі на коло? Правильно, це м'ячик, колесо, персик, помідор, сонечко. А які ж предмети нам нагадують квадрат? Молодці, це кубик, коробка, картина, телевізор та подушка. Продовжуємо далі. Які предмети схожі на трикутник? Вірно, це сир, улюблена наша пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Які ж ви молодці! А назвіть предмети, які схожі на прямокутник.
Так, молодці, це світлофор, книжка, вікно, автобус та стіл. А тепер спробуйте назвати предмети, які схожі на овал. Це огірок, картопля, лимон, повітряна кулька. Всі діти, з цим завданням ми впорались. А ще Маша та Медвідь приготували гру, яка фігура зникла. Вам потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім назвати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Запам'ятайте геометричні фігури. Яка фігура зникла? Правильно, молодці, це синій прямокутник. Робимо ще раз. Запам'ятайте геометричні фігури. Яка фігура зникла? Які ж ви уважні, це помаранчеве коло. А запам'ятайте ці геометричні фігури. Яка фігура зникла? Які ж ви молодці, це червоний трикутник. Молодці, діти, ви дуже уважні. А ми продовжуємо з Машею і ведмедем грати далі. Маша та ведмідь мають для вас ще одне завдання. Для цього візьміть аркуш паперу та олівець. Ми з вами будемо малювати геометричні фігури, розташовуючи їх на аркуші паперу там, де нам скажуть Маша та ведмідь. Для цього уважно слухайте завдання. У центрі листа намалюйте трикутник. Праворуч від трикутника намалюйте квадрат. Ліворуч від трикутника намалюйте прямокутник. Під прямокутником намалюйте овал. Останнє завдання: над трикутником намалюйте коло. Молодці, діти, ви всі справились із цим завданням. А зараз порахуйте, скільки геометричних фігур у вас вийшло. Правильно, всього 5 фігур. Ви всі молодці, всі добре виконали завдання. І Маші та Медведю дуже сподобалось з вами грати. Але наше заняття закінчується. І я вам кажу до побачення!